Именно желательно, щоб хтось допомагав, бо самі ми не потягнемо на руки, ми ж вже таки в годах.
Втім, навіть вік та повсякденні клопоти не стали на заваді для Людмили Василівни власними руками надавати посильну допомогу Збройним силам України. Жінка все своє свідоме життя в'яже предмети одягу, а тому минулого року створювала теплі шкарпетки з вовни. А цьогоріч дещо видозмінила свій напрямок. Тепер створює так звані манішки, які закривають нижню частину обличчя, шию та верхню частину грудини. При цьому скільки з-під її рук речей вийшло, не рахувала, але лік точно йде на десятки.
Я навіть не вважала, скільки я зробила. Я в тому году допомагала, теж передавала через волонтерську організацію, в'язала туди, зятям в'язала. А от, ну, допомагала як могла. А от люди є, допомагають грошима, я не можу допомагати грошима, я стараюся. Именно там носки я в тому году, да, в'язала. В цьому году предложили, попросили, типа як манішки.
Для створення саморобних манішек використовує схему резинка 2 на 2 спицями. Матеріал вовна, яку бере або з клубків, або для цього розпускають на нитки старі речі, як то светри, кофти, шкарпетки тощо. Матеріал приносять небайдужі містяни, і тому сировини вистачає. Вже перші такі манішки поїхали до бійців 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади. І будуть ще, адже відгуки в армійців виключно позитивні, бо ж від речей віє теплом, фізичним та душевним. Це нерозривний зв'язок із домом.
Це сама придумала. А от. Це сама я придумала, так це саме є. Бо напарниця не так в'яже, у неї зовсім друга форма. Так же само вона, виходить, в мене резинка 2 на 2, а в неї резинка 1 на 1. А от, то есть разні это самое. Ну, тоже в'яже, помогає. А вот. Желательно, если есть у кого возможность, хай приходять, хай помогають.
Принести матеріал для створення таких волонтерських манішек та теплих шкарпеток ви можете з понеділка по середу на 173-му кварталі до Центру творчості «Разом» по вулиці Едуарда Фукса, 51А. Деталі можна дізнатися за телефоном, який ви бачите на своїх екранах. Допомогти фінансово на купівлю вовни ви можете, задонативши на картку, яку теж бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.